Я мав дві співбесіди і з обох отримав офери. Як я цього добився? Колись я теж не розумів, як це робиться, поки не почав бачити свої помилки і не навчився працювати з ними. Мене звуть Євген Туровець, а це канал Чому Єнот. Сьогодні я поділюсь з тобою тим, що реально допомогло мені проходити співбесіди спокійно і впевнено. Ось п'ять помилок, які я робив, коли був новачком, і які бачу у більшості кандидатів досі. Помилка номер один. Забагато про себе. Коли тебе питають «розкажи про себе», це не про автобіографію, починаючи з самого дитячого садка. Не треба розказувати це все. Моя розповідь про себе раніше займала до п'ятнадцяти хвилин, і це дуже багато. Я починав з того, де я вчився, як закінчив на відмінно технікум і так далі. Це все, звичайно, здавалося мені суперважливим, але насправді ні. Зараз я розповідаю коротко і по суті, хто я, що я роблю, що відбулося в моєму житті за останні роки і чим можу бути корисним команді на цій посаді. три-п'ять хвилин і досить. Звичайно, треба трошки розказати про своє особисте життя, не без цього, але фокус має бути на твоїй цінності, на тому, який ти класний саме зараз. Помилка номер два. Ти не показуєш результат. Фраза «я працював над розробкою інтернет-магазину» або «я працював у стартапі» взагалі нічого не дає людині, яка тебе співбесідує. Розкажи деталі, дай конкретику. Конкретика – це сигнал, що ти не просто пробував, а реально робив. І одразу зверни увагу на себе. Не кажи «ми розробили», «ми створили». Кажи «я розробив», «я виконав», «я створив». Це твоя співбесіда і твоя зона відповідальності. Помилка номер три. Нервовість. Так, всі нервують. Я теж. Як ти бачиш, навіть при записі цього відео, а це не співбесіда і не онлайн. На перших співбесідах я спеціально засікав свій пульс по годиннику. Я був здивований, коли побачив, що він такий, ніби я на інтенсивному кардіотренуванні. Але потім я зрозумів, інтерв'ю – це не іспит, це звичайне знайомство. Тут немає нічого такого, і після нього життя не закінчується. Тебе просто хочуть трошки більше пізнати. Тому зроби паузу, вдихни, видихни. Дихальні техніки зазвичай дуже легко допомагають, і розібратися в них не складає ніякої складності. І ще реально допомагає випити води. Постав перед собою бокал з водою, бокал, <laughs> стакан з водою. Головне, щоб не з пивом і не з віскі. Вот. І коли ти відчуваєш, що нервуєш, просто зроби ковток води. І пам'ятай, рекрутер сам намагається зробити так, щоб ти почувався максимально комфортно в цій стресовій ситуації.
Помилка номер чотири. Я не ставив правильних запитань. Коли тебе питають, маєш запитання, то якщо ти не підготувався, краще скажи ні. Тому що ці банальні запитання, які а, ти будеш видумувати на ходу, це гірше, ніж звичайне ні. Але я раджу все ж таки підготуватися. А, банальні запитання про стек технологій чи про а, методологію, за якою працює команда, можна переформатувати так, а, щоб вони звучали зацікавлено з твоєї сторони. Це покаже твою зацікавленість роботою, покаже твою зацікавленість в цій позиції і що ти свідомо шукаєш е, нове місце для роботи. Ну і остання помилка номер п'ять – це слабка підготовка. Так, розкрию, можливо, комусь секрет, але шпаргалки на інтерв'ю – це must have. Я не можу сказати, що мені приємно, як людині, яка інтерв'ювить когось, що вони підглядають, але мати це, ну, окей. Коли я йду на інтерв'ю проходити, я маю всі шпаргалки. Повірте, я підготовлений на триста відсотків. І зараз є там чат джі пі ті е, і тому подібні речі. Ну, зазвичай там люди собі роблять якісь скріншотики, відкривають купу вкладок. Все це круто, але, будь ласка, підготуйтесь. Мало просто відкрити якісь вкладки або відкрити програму. Треба ще і подивитися так, щоб тебе не спалила людина, яка проводить тобі співбесіду. Якщо ти думаєш, що клавіатуру, ось це все не чутно під час того, як ти розмовляєш з рекрутером, <laughs> ну, повір, чутно. А ще мені дуже подобається, як людина переключає вкладки, і в неї змінюється просто фон. <laughs> Особливо, коли вона сидить в темній кімнаті. Е, вот. Е, тому краще підготуватися, ну а взагалі краще вивчити все ж таки. Питання досить однобічні, вони однакові, і десь за п'ятнадцять-двадцять співбесід можна все легко вивчити. Так, на ринку зараз складно тільки тим, хто не готується. Я можу це підтвердити на триста відсотків. Бо той, хто системно підходить, завжди знайде своє місце. Тож готуйся, тренуйся і стався до кожної співбесіди як до звичайного тренування, а яке може завершитись довгоочікуваною фінішною лінією.
В принципі, це все. Це мій короткий досвід, який в мене є по співбесідах, але опанувавши це, ти збільшиш свої шанси на триста відсотків. Якщо це відео було тобі корисне, то обов'язково постав вподобайку, підпишись на цей канал. Я тут ділюсь багато чим цікавим з життя, ай ті і з усього, що стосується кар'єри і розвитку. А ще більше практики, кейсів і порад можеш знайти в моєму телеграм-каналі «Чому Єнот?». Переходь і розберемось разом, як зробити твої співбесіди успішнішими.